Тема нашого уроку – конструювання сайтів, використання онлайн-систем конструювання сайтів. Веб-сайту засобами онлайн-системи конструювання сайтів відбувається в кілька кроків. Перший крок – реєстрація облікового запису на сервері онлайн-системи конструювання сайтів. Другий крок – вибір назви сайту та шаблону його оформлення. Третій крок – створення сторінок сайту, системи навігації. Четверте – заповнення сторінок контентом. І останній п'ятий крок – публікація сайту. Розглянемо, як відбувається процес розробки веб-сайту засобами, що безкоштовно надає користувачам веб-сервер Google. Такий сервіс має назву Google Сайти. Обліковий запис Google ви вже створювали, працюючи з електронною поштою та спільними документами в Google. Для створення сайту потрібно: перше. Увійти на Google Диск з вашим обліковим записом Google. Друге. Виконати команди «Створити», «Більше» та вибрати Google Сайти. Третє. Переглянути інструкцію зі створення сайту, використовуючи панель Add Content, або закрити її. Після виконання цих дій у вікні браузера буде відкрито головну сторінку вашого сайту. У правій частині вікна відкриється бічна панель з елементами керування, призначена для створення, редагування та форматування веб-сторінок сайту. Одночасно на Google Диск з'явиться ескіз сайту з підписом «Сайт без назви», якому відповідає значок нижче. В подальшому для редагування вашого сайту, додавання та редагування веб-сторінок, змінення оформлення тощо, вам потрібно використовувати інструменти бічної панелі. Відкрити сайт у режимі редагування можна подвійним клацанням на його ескізі на Google Диску. Надати назву сайту потрібно ввести її в поле «Введіть назву сайту» у верхній частині заголовка сторінки зліва. Одночасно буде змінено на назву сайту текст «Сайт без назви» та підпис ескізу сайту на Google Диск. Для документів Google усі зміни, виконані на сайті, будуть зберігатися автоматично. Для вибору шаблону оформлення сайту потрібно: перше. Вибрати вкладку «Теми» у правій частині вікна. Друге. Вибрати одну із запропонованих тем оформлення. Третє. Вибрати кольорову гаму та стиль шрифту із числа тих, що запропоновані для вибраної теми.
Також змінити тип заголовка на сторінках сайту. Після наведення вказівника на заголовок з'являється панель налаштувань з командами. Змінити зображення приводить до відкриття списку зображень, які можуть бути використані в заголовку сторінки, та тип верхнього колонтитула. За вибору команди стає можливим змінення типу заголовка – великий банер, банер або лише заголовок. Одразу після створення сайт містить лише одну сторінку, яка є головною сторінкою сайту. Кожна сторінка сайту має назву. Назву головної сторінки потрібно ввести в поле «Заголовок сторінки». Для створення нової сторінки на сайті потрібно: перше. Вибрати вкладку «Сторінки» у правій частині вікна. Друге. Вибрати кнопку «Додати сторінку». Третє. Ввести назву сторінки в поле «Назва сторінки». Четверте. Вибрати гіперпосилання «Готово». Панель навігації формується автоматично під час створення нових сторінок і відображається за замовчуванням у верхній частині заголовка кожної сторінки справа. Порядок сторінок можна змінювати, перетягнувши у правій частині вікна блок заголовка стрілки в потрібне місце. Для створення головної сторінки тематичного розділу потрібно перетягнути блоки заголовків інших сторінок цього розділу на заголовок головної сторінки розділу. Таким чином формується внутрішня структура сайту. На веб-сторінку можна вставити різні об'єкти. Для цього призначено вкладку «Додати» у правій частині вікна браузера. Можна додати текстові поля, зображення, гіперпосилання та документи, які розміщено на Google Диск. Усі об'єкти, які додаються на веб-сторінку, розміщуються в окремих блоках. Кожен блок можна перемістити, змінити його розміри та видалити. Для кожного блоку відкривається окрема панель налаштувань. Розглянемо призначення окремих елементів керування вкладки «Додати». Перший елемент – це текстове поле, призначене для створення блоку введення тексту. Друге – зображення для вставлення зображень з Google Диску, за ю ар ел-адресою з інтернету або з власного комп'ютера.
Наступні елементи. Елемент «Завантажити» для встановлення зображення з носіїв даних вашого комп'ютера. Вставка за U R L-адресою для вставки об'єктів різних типів з ресурсів інтернету або за посиланням. YouTube для пошуку та вставлення відео із сервісів YouTube. Елементи керування. Календар для вставки створеного вами календаря у сервісі Google Календар. Карта для вставки створеної вами карти в сервісі карти Google. Та документи Google для вставки документів різних типів з вашого Google диску. Для попереднього перегляду сторінок створеного сайту можна вибрати кнопку «Попередній перегляд» у верхній частині вікна браузера. У цьому режимі можна побачити, як виглядатиме сайт після перегляду його на великому екрані, планшеті або телефоні. Для цього призначено кнопки на панелі керування попереднім переглядом. Вийти з режиму попереднього перегляду можна вибором кнопки «Вийти з режиму попереднього перегляду» у вигляді хрестика. Створений вами сайт буде залишатися недоступним для користувачів інтернету, поки ви його не опублікуєте. Для публікації потрібно вибрати кнопку «Публікувати» у верхній частині вікна браузера. Потім потрібно ввести, використовуючи малі літери латиниці, цифри та тире, останню частину U R L-адреси сайту. Перша частина адреси – це доменне ім'я сервера та шлях до файлу. Для всіх сайтів воно буде однаковим. Остання частина повинна бути унікальною для кожного сайту. Якщо вибрана вами адреса не є унікальною, то про це буде повідомлено, її потрібно змінити. Запит U R L-адреси сайту буде виводитись лише під час першої публікації сайту. Останнє, що потрібно зробити, це вибрати кнопку «Опублікувати». Опублікований сайт можна переглянути, вибравши команду «Переглянути обліковий сайт» у списку кнопки «Опублікувати». Адреса, яку варто пропонувати для перегляду вашого сайту, буде міститися в рядку адреси у вікні перегляду опублікованого сайту. Після внесення змін до вашого сайту потрібно виконати повторну публікацію.
Для нормального функціонування сайту потрібно його адмініструвати, тобто забезпечувати його працездатність, захищати від шкідливих програм, додавати користувачів, які можуть редагувати сайт, розподіляти права доступу користувачів до сторінок сайту та змінювати внутрішню структуру сайту. Виконує ці функції адміністратор сайту. Часто адміністратором є власник сайту. Адміністрування сайту, створеного засобами онлайн-системи керування сайтів, частково здійснює служба технічної підтримки цієї системи. До її обов'язків входить забезпечення працездатності та захист від шкідливих програм. Власник сайту або визначений ним адміністратор, в свою чергу, додають користувачів, розподіляють права доступу та змінюють внутрішню структуру сайту. Під час адміністрування Google сайтів для того, щоб додати користувача та надати йому дозвіл на редагування сайту, потрібно: перше. Відкрити сайт у режимі редагування. Друге. Вибрати команду «Додати редакторів» у верхній частині сторінки. Третє. Додати електронну адресу користувача, якому ви хочете надати дозвіл на редагування сайту. В полі «Запросити користувачів» у вікні «Додати редакторів» та вибрати кнопку «Надіслати». П'яте. Установити позначку прапорця «Заборонити редакторам публікувати сайт, змінювати параметри доступу, додавати користувачів», якщо бажаєте обмежити користувачу дозволи на редагування та адміністрування сайту. Шосте. Вибрати кнопку «Готово». Домашнє завдання. Прочитайте та проаналізуйте параграф дев'ять три підручника «Інформатика дев'ятий клас», сторінка двісті шістдесят два — двісті сімдесят.